Вітаю, дітки! Пограємо в гру "Дорожні знаки". Потрібно уважно вислухати загадку, поглянути на знаки і вибрати один із них, який відповідає опису у загадці. Тож мощуйте зручненько і починаємо. Тут транспорт зупиняється. Людина кожна знає. Коли з роботи втомлена, додому вирушає. Так, автобусна зупинка. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Вірно, рух велосипедів заборонено. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Правильно, медична установа. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон. Так, знак телефон. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Вірно, проїзд заборонено. Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Ти водію постривай, пішохода пропускай. Правильно, знак пішохідний перехід. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі. У цьому місті ходять діти. Так, знак обережно діти. Не доїдеш без бензину. До кафе, магазину. Цей знак знає і незнайко, поблизу бензозаправка. Вірно. Знак автозаправна станція. Молодці, дітки, ви були дуже уважні і назвали всі дорожні знаки правильно.